Всім привіт! Прийняв замовлення підняти ось цей пам'ятник. Ви бачите, що він вріс у землю, і тому мені потрібно зробити основу під цей пам'ятник. У цьому відео я покажу опалубку, яку я зробив для підставки для цього пам'ятника, і процес залівки. У наступному відео буде розпаковка даного виробу.
Так, отаку я зробив опалубку. Буде підставка під пам'ятник. Оцей пам'ятник, що я показував, ось така штукенція. Отакі пази. Всередині бруски дерев'яні, обмотаний бумагою, зверху скотчем. Це все прокрутиться, потім це все вийметься і будуть такі пази для тих гранітних пластин, щоб вони потім не відлітали, щоб трималися купи. Ось тут те же саме конструкція. Сейчас я саморезами знизу прикручу. І тут так же само. От, заармірую. Рамочка з арматури. Не знаю, скільки бетономішалок сюди треба бахнути. Бетона, но немало. Буде важке, звісно, но зато буде надійне. Ось така конструкція. Так, прикручую далі саморезами. І буду колотити бетон і заливати. От і все, прикрутив я пази. Виставив всюди одинаково. шість сантиметрів, шість сантиметрів, отлично. Сейчас я це все дело залью полностью бетоном, хорошим качественным бетоном. Таким же бетоном, як я роблю памятники, заборы, всі свої изделия. Точно таким самим бетоном залью, армирую, проволоку кину. Короче, буде класно. Для чого я ставив туди брусок і обмотував бумагою, це я все покажу, коли буду розпаковувати. Весь процес розпаковки я покажу пізніше. А зараз, а зараз буде заливка. Заливка даного изделия. Так, домішую бетон, бетонну суміш домішую. Зараз буду процес заливки сюди залью. Прикрутив вже хорошо, все отличненько прикручено. Так, форма змащена. Солярка і масло докупи змішую. Получається така суміш. Вот. Я не знаю, скільки, скільки потрібно цієї бетонної суміші. Наверно, дві бетономішки, можливо, дві з половиною, я так собі думаю. Можна сюди щось було б заповнити. Але, напевно, я нічого не буду заповняти. Можна було поставити каністру сюди, отак. Отак можна взяти каністру. Оба. І так її залити тут. Потім каністра вийметься.
Ну, я думаю, не стоїть. Ну, коротше, подивимося, скільки, скільки сюди піде бетона. Так, добре, що воно там? Трохи рідковато, але тут концентрації цемента співвідношення практично один до одного. Я казав, три півторашних відра щебня п'ять на десять, два відра піску і два відра отаких десятилітрових цементу. Ну і плюс пластифікатор ес пе один, суперпластифікатор. На відео там, де я ляю стовпик, там я повністю детально все розказую, що, що за чим і скільки потрібно, потрібно засипати. Так, ну все, здається, все отлично. Зараз я буду заливати, не знаю, де камеру поставити, тому що я не взяв з собою штатива. О, поставлю на цей молот. Так. Так, включаємо вібро. О, булькає, що там булькає? Да, трохи рідковато я зробив, але нічого, воно позатікає, все буде хорошо. Но перед тим, як буду закидувати проволоку, я заколочу ще один заміс бетона. Якраз дві бетономішалки вполне хватить, хватить повністю. Зроблю трохи його густіший і буде дуже, і буде дуже добре. Загрузив бетономішалку, ще відро осталося щебенки докинути. Ну поки хай воно колотиться, а я буду армірувати. Що я для цього роблю? Я беру таку проволоку, наверх я поставлю арматуру, а на низ я поставлю проволоку. Проволока четверта. Хороша проволока. А так я її поставлю, вона втопиться зараз при вібраціях ще нижче. Так, добре. Бетономішалка колоти. Так, тут я за четверочку проволочку поставив. Зараз вона провібрірується. Опуститься нижче, а зверху буде арматура.
Так, ну хорошо. Ну що він рідкий, я б не сказав. Нормальний бетон. Так, кидаємо арматуру. Так ми вона втопила. Все. Вот и изделие залято. Нормальный бетон получился, хороший такой. Так, ще раз включу. Ну, все. Все. Залив, накрив, тому що передаю дощі. Сьогодні у нас двадцять четверте вересня, середа. Наступного тижня я буду виймати. Завтра що четвер, п'ятниця, субота пройде, неділя, можливо понеділок або і вівторок. Я планую це все достати. Розпаковку я зніму окреме відео, це буде цікаво, як воно вийде, що то буде за ізділля. От і десь трошки згодом будемо ставити цю підставку і наверх гранітний пам'ятник. Всім дякую за увагу, що були зі мною, дивилися на мою роботу. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і до наступної зустрічі на моєму каналі. Всім пока!